Усім привіт! Сьогодні у відео огляд сорту Гігантела. Полуниця середнього сроку дозрівання. Це нідерландська селекція. Оце дійсно та ягода, від якої ми отримуємо вау-ефект. Тобто мега великі плоди. Вони дуже прикольні, гарно смакують. Це старий сорт, вона в нас вже більше десяти років. Коротше, я скільки себе пам'ятаю, у нас вона завжди була. Тобто сорт постійно на ділянці не міняється і ніхто його не буде викидати. Тому що дійсно ягода дуже класна, прикольна, всі її люблять і так далі. Які там певні особливості? Срок середнього, середнього сроку дозрівання, тобто, якщо порівнювати е, з Кабріло і Аніо, тобто вони вже, от вона зараз тільки починає достигати, тобто ті вже всі достигли, перша хвиля, а ця тільки починає достигати. Значить, щоб з неї ви, вижати, як то кажуть, максимум з цієї максимальної ягоди, її бажано дуже гарно проводити агротехніку, максимальне живлення, щоб в неї було всі поживні речовини. І дуже важливий є момент з запиленням. Тобто, якщо якимось чином там приваблювати комах для запилення, там, чи якось рішити це питання, є якісь бджоли там поруч і так далі, то від цього запилення і від живлення буде залежати ці великі ягоди. Чим краще запилення, тим ягода красивіша і рівніша. Якщо там ну, з запиленням були проблеми, то вона буде там кручена, верчена, то ніякого товарного вигляду в неї немає. От такі от є нюанси. Врожайність в неї біля кілограма. Гарно кормити, доглядати. Росте без проблем, розмножується. Повторюся, вона в нас вже десять років на постійній основі. Смак супер, шикарний. Тобто це найпопулярніший був сорт свого часу, і так він захопив садівників. І хто його мав, то його фактично ні на що не поміняв і так його і тримає. Тому що якби, ну, аналогів знайти е, теоретично можна, але треба ж пошукати. А це от такий от класний сорт, супер, середнього сроку дозрівання, прям для великих ягод, для дому. Клас. Всім рекомендую. Хто буде мати бажання отримати, можете звертатися, в принципі, посадковий матеріал теоретично може бути. Садіть, вирощуйте, експериментуйте, коштуйте, отримуйте задоволення і насолоду. Усім хай щастить. До зустрічі!